Олексій Бондар, третій Максим Дженжера, десятий Костянтин Василенко, третій Ярослав Голубенко, тридцять третій номер Андрій Жук, сьомий Олександр Титаренко, вісімдесят восьмий Владислав Тягній, другий Євген Фесюра, п'ятий номер Рабони Вадим Циганок. Зараз ближній стійки м'яч відскочив, але до рук голкіпера Тивоненка. Продовжимо із заявками. Головний тренер проти Славутича Віктор Олексюк. Черепахіна, по-моєму, було видалено на хвилині так п'ятій приблизно. Матчі, забиваючи досить багато голів. От тільки Славутичу один, але перед тим по п'ять двом опонентам. Хоча от зараз, поки ми відзначаємо Рабону, вся команда. Василенко перехопив і прокидав м'яча повз Вадима Дудара. Далі йти завадив фол саме з боку дев'яносто дев'ятого номера Легіона. Дудара, друзі, перший командний для команди з тим чи іншим опонентом безліч, там по п'ять, по шість матчів. І часто густо такі протистояння є принциповими. Але про при... Шестерньов. Шестерньов. Дев'ята хвилина, Рабона один один. Шестерньов забиває. Гристи ґрунт. Все, аби вирвати бажані три залікові пункти. Або ж коли навіть байдуже на ті очки, головне зробити неприємно супернику. Рабоні вдруге робить неприємно Легіон. Друзі, ще один гол. Тут помилка при передачі Олексюка. І дивиться у наступній ігровій перипетії для себе, свої перспективи, дивиться з оптимізмом Рабона. Це вже момент є у подібного розіграшу. Захарченко відзначався, але зараз на Шевченка не проходить передача. Захищається Рабоною. Тут Захарченко підхоплює. Відскочив м'яч, і Рабона вискочила в контратаку. Тивоненко вийшов, а Василенко перший на м'ячі. Ось так по більярдному закотив Костянтин Василенко. Низом у дальній кут від стійки. М'яч.
Рабона мала перший очний успіх над Легіоном у R-CUP тринадцять. І що цікаво, тоді теж із мінімальною перевагою, які пройшли через усі ті протистояння: Валентин Шевченко, Артур Астахов, Максим Тивоненко. Зараз Рабона біля його воріт. Бондар, Бондар здорово підсікав, але... О! Зараз дивимося на моменти з тим, як підкотився тридцять третій номер Рабони під легіонера Андрій Жук. Рабони одне від легіона. Шестерньов якраз на дев'ятій і зрівнював, забиваючи з меж чужої штрафної площі. Євщук влучає м'яч Василенка. Шестерньов діє через пас. Василенко. Змагався з ним Астахов. М'яч у Рабони залишається. Треба повертатися назад. Астахов, він витратив ці секунди на апеляції, а далі вже не встигаючи, друзі. Так. Там, звісно, не тридцять секунд це апелю. А вилучено буде навіть його. І, як бачимо, навіть не за усі ті емоції, не тільки пряником до команди звертався. Бондар. І момент! Бондар прокидає повз опонента і класно влучає. Зараз знизу у дальній кут. Хороший гол. Шестерньов. Шестерньов двоє переслідують Олександра. І ринувся в цей підкат. В нього є жовта. Ще одне вилучення у стані Легіона. Гарнаженко. Бондар. Бондар. Простріл Шестерньов. Бондар. М'яч у нього і вже закотив Олексій. Це ще один його гол у другому таймі. чотири два. Центром. М'яч прилітає до рук Тивоненка. Ващук. Ващук на Кепа. Шевченко. Шанс! Шанс! І не влучає Валентин. Голубенко. До речі, станом на цю хвилину видається перший матч.
Ваня не відпустить його Шульга, і Шестерньов назад повертається, щоб спробувати виправитися за минулу втрату. Однак Ващук і зараз момент іде м'яч. Звісно, вчора Нексус Акулу обіграв із рахунком п'ять два, дванадцять балів уже у зелено-чорних за лічені секунди. Друзі, за лічені секунди Рабона ще розігруватиме м'яча з центрального кола. Легіон забиває. Із е, третьої такої яскраво вираженої нагоди гольової забиває колектив.